Anatoliy Dnistrovyi. Чому повернулися римовані вірші? Напевно, усі поціновувачі поезії помітили, що останніх, там, можливо, років п'ять, може й більше, а може й менше, я не претендую на точні рамки встановлення цієї теми, так, про яку я хочу сказати. Напевно, всі ми помітили, що в українській літературі, в сучасній, зокрема, поезії, дуже активно відродилася силаботоніка і рима. Так? І я хочу на цю тему і поговорити. Усім привіт! Ви на каналі Anatoliy Dnistrovyi. Сьогодні в нас розмова знову про поезію. І не просто про поезію, а про те, чому повернулася рима і силаботоніка. Поїхали!
Напевно, не солідно такому мужчині, як я, зраджувати традиціям, принаймні своїм приватним традиціям, і відмовлятися від якихось таких концептуальних речей, на яких вперто стоїть моє его, так, чи моя свідомість. Ось, і ця традиція в моїй скромній біографії – це схильність, можливо, надмірна, а можливо навіть комусь і підозріла, надмірна схильність до соціологізму. І саме через соціологізм я буду коперсатися і в цій темі. Чому повернулася Рима і чому повернулася силаботоніка? Можливо, це пов'язано з темпом соціуму, можливо, це пов'язано з темпом суспільства. Е, взагалі, світова поезія, світова поетика, вона так в плані верлібру дуже активно розслабила булочки після другої половини двадцятого сторіччя. Ну, ясна річ, що флагманом цього процесу була польська антиметафорична школа, яка прорубала вікно в безмежні можливості нової поетики, так, нового, вірніше, форму, форму писання. Ну, багато інших літератур, звичайно, раніше і авангард до цього вдавався, і модерністи, але тотально це стало, в принципі, в, в другій половині двадцятого століття. Всі відмовлялися від силаботоніки, всі відмовлялися від е, рими, від білого вірша, тобто від усього дуже надто ритмізованого. Е, ну, ми не говоримо про Радянський Союз, тому що там радянські поети, вони трошки застигли в іншій реальності, і вони там писали і далі, е, як їм там здавалося, що це має бути поезія, це трошки інша історія. Е, хтось навіть дотепно говорив, що взагалі, що силаботоніка і Рима, вона зберегла свої позиції лише в тоталітарних суспільствах. Ну, це такий був порядок денний оцієї пізньої аналогової доби, я чого так на це акцентую. Е, тоді поезія була дуже сильно припаркована до пісні, так, до пісенності. Поети заробляли на цьому гроші, за ці рядки їм платили там оці рублі, по-моєму, чи копійки якісь, я не знаю, одним словом. Це було дуже економічно вигідно, і вони цим займалися. Коли у великому світі, в світі мається на увазі світової літератури, після розломів оцих, що були пов'язані з бітниками, з тою ж самою анти, польською антиметафоричною поезією, було вже, в принципі, непристойно писати римовані вірші. Непристойно було писати силаботонічні вірші.
дев'яності роки, коли вже заступало в літературу перше, умовно так його назвемо, нерадянське покоління письменників, так, вже була оця спроба переходу суто на верлібр, і якщо ми подивимося на багатьох поетів цього періоду, то в них є практики як і силаботонічні римовані тексти, так, ну там чи і білі тексти, білі вірші, вірніше, так і верліброві практики. Це, до речі, і мене стосується, це багатьох поетів мого часу, мого, моїх ровесників, це здебільшого дуже багатьох і показово для них це є. Пізніше також, але вже більше, скажімо так, домінував верлібр. І оці терези дуже сильно похитнулися у бік верлібра, коли тільки з'явився інтернет. Я це дуже добре пам'ятаю. Поетика почала ламатися в Україні так активно і тотально десь приблизно на зламі дев'яностих, двотисячних. Я це про масовий такий момент говорю, ну хоча до, до поезії української термін масовий, мабуть, навряд чи доцільно вживати. Я маю на увазі, це було як такий загальний еталон, так? Що всі здебільшого перейшли на верлібр. Верлібр став домінувати, і він став таким королем, по суті, форми. Так? От саме там. І це різні були верлібри. Це були верлібри, могли бути сконденсовані, якісь надто герметичні, це могли, були, могли бути такі е, верлібри накатної форми, такого розливу там і так далі. Так? Майже як у Вітмена. <laughs> Хоча це недоречне, я розумію, порівняння. Але верлібр став домінувати, коли з'явився цифровий момент і коли з'явилися перші соцмережі. Поезія взагалі, вона змістилася з великих тем, з самоцитування, з обігрування культури, з обігрування всяких ідей, смислів, оцей смислоцентризм, який був їй раніше властивий, вона від цього відійшла. Вона взагалі десь частково почала нагадувати таку якусь форму е, по, е, репортажного побутописання, тобто якісь фрагменти буденності, все це йшло в топку, поетично переварювалося, тобто зовсім інша поетика, зовсім інші смисли, зовсім інша амплітуда енергетична цієї поезії, зовсім інші взагалі теми. Ось. Це тривало, так, ніхто з цим не сперечається, це якось варилося в своєму котлі. І вже взагалі так дуже кепкувалося, що, от, мовляв, ну, вже який смисл до силаботоніки повертатися, до рим, тому що це вже зужиток, це вже пережиток і так далі.
Але потім знову стався цей крен, що ми помічаємо, що багато поетів зараз знову, ну, останніх там років п'ять, мабуть, так, і особливо зараз вони знову повертаються до силаботоніки і до римування. І тут є дуже багато моментів, чому це відбувається, як на мене. По-перше, один момент це, це пов'язано все ж таки з ритмом. Тому що нервове суспільство, суспільство, ну, в такому в політичному сенсі слова, суспільство, яке ще не подолало постколоніальність до кінця і воно з неї виривається, тобто не лише колоніальність, а й постколоніальність, постсовок цей, так? І цей нерв є, і, ре, і нерв він породжує ритм. Як би ми там не хотіли, але ця нервозність, вона породжує ритм. І ритм треба якось передбачати. Ритм треба передавати і словом. От ми навіть побачили, багато є ритмізованих верлібрів таких дотепних, це і не, і не силаботоніка, і не білий вірш, це саме верлібр, але він ритмізований. І багато поетів, до речі, зараз дуже цікаво шукають експерименти в плані ритму на грані між верлібром і силаботонічними можливостями. Це також дуже такий цікавий, цікавий феномен, цікавий маршрут думання, так, чи поезія писання. І він має місце, так, він має право на існування і на буття. Ритм, передусім ритм і нервозність соціуму, вона породжує такі моменти. Це також, я думаю, що молодіжна культура з цим пов'язана, чи вірніше масова культура з цим також пов'язана, тому що така поезія легше, така поезія легше заходить аудиторії, передусім молодій аудиторії, юній аудиторії. От. І тут можна навіть помітити за якимось каркасним таким маршрутом якийсь навіть своєрідне навіть повернення до шістдесятих років, до цієї нашої стадіонної поетики. Тобто поетика максимально проста, поетика максимально засвоювальна, поезія не любить вдягати на себе ці теплі ковдри різних філософем, різних складних смислів, вона від цього звільняється і хочеться говорити про буденні речі. Хочеться говорити про навіть банальні речі, хочеться говорити про речі поточні, так? Тобто без оцих всіх метаісторичних сутностей, там, без оцих онтологізацій, без оцих філософських важких брил. Це є такий момент, і це момент, він пояснюється тим, що є все ж таки сформувався певний запит аудиторії на поезію. І я б не сказав, що саме на таку поезію. Тут той випадок, коли поезія відчуває до себе, можливо, увагу аудиторії, і вона хоче максимально легше до неї заходити. Поети десь так і орієнтуються, вони пишуть вірші, які стають популярні, які дуже легко римуються, запам'ятовуються, які дуже легко підхоплюються соцмережами і йдуть в такий, в тер, ну, в таке цифрове своєрідне тиражування. Так? І це також є один з таких суттєвих моментів, що чому силаботоніка повернулася, як і Рима. От. Вона повернулася, я думаю, назавжди, мабуть. Ну, зрештою, це навіть неправильно сказано, вона і не зникала насправді, вона просто, можливо, десь затихла, а зараз вона знову, знову відродилася. Колись говорили ще в часи там романтизму, там в ті часи, там в дев'ятнадцятому сторіччі, що чому поезія взагалі писалася римованою, так? Там не тільки за романтизму, ще раніше можна піти. А тому що вона завжди була близька до цієї е, народної творчості, так? До пісні, власне, до фольклору, до, там, до епосу, до, там, ну, до всього цієї амплітуди, там, балади і так далі. Вона була до цього близька, і вона, е, по суті, вона брала це в свою основу. Якщо так задуматися, так ж фольклор нікуди не дівся, так? Фольклор, народна творчість, вона нікуди не ділася, вона просто стала іншою, вона стала не етнічною в своїй основі, вона там стала цифровою, вона про якісь сучасні контексти, вона також створюється якимись людьми, які, можливо, колись стануть анонімами, я ж не знаю цього, так? Їхні тексти знову підуть межі люди, і це також буде своєрідна народна творчість тільки цифрової доби. І поезія, в принципі, повернулася до того, звідки і виходила. Вона, по суті, товчеться на тому ж самому полі, вона переварює оті всі прості е, смислові і зображальні структури, які їй пропонують оці дуже легкі форми, тобто пісенно-наслідувальні форми, ритмізовані. І очевидно, що це такий буде тепер, ну, новий порядок денний, так? Тому що все, що зараз робить культура, це здебільшого тотальна більшість, дев'яносто вісім відсотків, а може і більше, це, в принципі, масова культура. Ось масова культура зараз є осердям сучасної культури. Це вже даність, яку можна з цим сперечатися, можна не сперечатися, можна це себе вважати великим герменевтом і від цього всього відмовитися, закритися в квартирі своїй, вважати себе останнім з таких філософуючих поетів.
Але це вже, в принципі, це такі одиничні випадки. Рано чи пізно санітари можуть прийти до таких людей. Ну, я не знаю, як це може бути. Одним словом, я хочу сказати про те, що це маршрут такий несподіваний, який спровокований двома факторами. Перший фактор, як я вже сказав, це молодіжна, масова молодіжна культура. І другий фактор – це наше нестабільне трансформаційне суспільство, яке далі виборює, далі бореться за свої права, свободи, а тут ще, крім того, додалася знову ж ця велика навала, це велике горе пов'язано з орками. І я думаю, що силабутоніка і ритміка, і рими, вони своїх позицій вже не втратять.